Давайте сьогодні поговоримо про те, як втілити власний проект. Припустімо, ви виграли грант або тільки збираєтеся робити проект на волонтерських засадах. Як же ж його втілити? А перше питання, яке варто задати собі, це що вас для цього надихає? Чому ви встаєте зранку і хочете саме за нього взятися? Наприклад, вам дуже хочете бачити гарне місто, в якому ви живете. Можливо, хочете, щоб ваші діти ходили в гарну сучасну школу. Так? Цього вже достатньо. І якщо ви взялися за цей проект, це означає, що ви вже лідер. Тому що насправді в Україні не так багато людей, які готові брати відповідальність за себе, за інших, за місто чи навіть за країну. А насправді в будь-якій команді є різні типи учасників. Комусь краще вдається організовувати процес. Це, по суті, раціональні лідери. А є ті, хто може створювати такі хороші стосунки, щоб людям хотілося бути в цій організації. Це емоційні лідери. Фактично будь-яка хороша, ефективна команда, вона має лідерів обох типів. Або інколи один керівник поєднує в собі всі ці якості. Подумайте, що більше характерно для вас? Чи ви хороший менеджер, можете організувати все раціонально і вчасно, чи, можливо, ви той, хто надихає, заохочує людей і створює таку хорошу атмосферу для роботи. Отже, якщо ви чітко знаєте, що робити, наступне питання – це зібрати команду, тобто людей, які підтримують вашу ідею, які готові йти до тієї самої мети. Як же ж втілити лідерство в команді, щоб це було стало і тривалий час? Тут є хорошим прикладом історія про сера Ернеста Шеклтона. Це дослідник Антарктики, який набрав команду з 26 людей і відплив на Південний полюс. Все мало йти за планом, але сталося трошки інакше. В якийсь момент їхній човен потрапив в плавучу льдину, і вони були замкнені в цьому просторі, вони фактично дрейфували по цьому океану. І це насправді найгірше, що було, це скука. Тому що люди не знали, що їм робити. І цей капітан, він організував так, щоб всі займалися певною діяльністю. Та, у людей була певна мета. Причому на той момент люди мали різні соціальні стани, і вони інколи не хотіли працювати разом, але він зробив так, щоб вони все ж таки робили спільну діяльність. І тому ці бар'єри, вони зруйнувалися. Тобто він налагодив таку рівну горизонтальну комунікацію. А через деякий час, коли вони були на цій льдині, Вже закінчилися всі харчі, треба було плисти до бази. До бази насправді було 600 кілометрів. Це фактично там Україна з півдня до півночі. І все це треба було подолати на маленькій шлюпці в температурі мінус 25 градусів, в страшенному холоді. Капітан з кількома матросами відправився на цю базу. Якимось дивом вони туди досталися. Пройшли гори, потім повернулися назад і забрали, врятували всю іншу команду. Тобто, лідерство має бути гнучким, залежно від ситуації та контексту. Інколи треба, якщо це звичайна робота, зробити так, щоб це було цікаво і з інтересом. Інколи, якщо це екстремальні умови, приймати чіткі рішення і казати «робимо так», тоді люди вірять, о, ми можемо зробити, тому що ми знаємо, що робити. Отже, якщо у вас є ідея, розкажіть про неї, заявіть про це, поділіться з друзями, знайомими. Таким чином ви отримаєте підтримку. Люди вас підтримуватимуть в ваших справах. Підіть на конференції, хакатони. Там ви знайдете потенційних партнерів або навіть донорів. Отримаєте в будь-якому разі ідеї до покращення вашого проекту. Розкажіть сусідам, іншим мешканцям міста, адже це ви для них робите. Як же ж втілювати проект вчасно, притримуючись всіх цих цілей? А перше завдання – це <clears throat> розробити концепцію. Отже, вам треба врахувати, яка ваша мета, як ви це робитимете, якими активностями, які отримаєте результати, в які строки. Просто сядьте і запишіть це в вигляді такої таблички. Ця табличка має бути на видноті, щоб ви могли до неї звертатися, <clears throat> чи просуваєтеся ви вчасно. <clears throat> Також дуже важливо мати реалістичний бюджет. Щоб це було практично, зайдіть на сайт USAID, завантажте форму і заповніть її відповідно до вимог. Таким чином, у вас буде заявка, яка дійсно відповідає тому, що від вас очікує донор. Можете зразу і подати. Якщо виграєте, взагалі буде прекрасно. Як же ж втілювати свій проект відповідно до плану? По-перше, мають бути певний цикл діяльності, тобто певні зустрічі. Наприклад, ви можете домовитися про певний час і зустрічатися командою. Зустрічаєтеся там 1,5 чи 2 години і робите три прості завдання. Кожен звітує про те, що він зробив за минулий тиждень, як це просуває до мети, зазначеної в плані, і який план на наступний тиждень. Таким чином, всі фокусуються на простих задачах і цінують час один одного. Важливо приходити вчасно і вкладатися в ті межі, які ви собі поставили. Таким чином, всі поважають час один одного, Залишається час і для роботи, і для інших занять, і для відпочинку. Відпочинок дуже важливий. Адже тоді, по-перше, люди переключаються, по-друге, тоді приходять якісь несподівані творчі ідеї. На додачу до тайм-менеджменту також практикують energy management. Ключова ідея полягає в тому, що для виконання роботи потрібна енергія, і для високої ефективності потрібно вміти її акумулювати і застосовувати. В цьому плані показова історія про чемпіонів-тенісистів. Намагалися зрозуміти, чому одні тенісисти, начебто з однаковими талантами, ставали успішними, а інші програвали чемпіонати. Аналізували десятки різних критеріїв, дивилися відео буквально посекундно. І єдина відмінність, яку в тому дослідженні з'ясували, полягала в тому, що якщо ті, хто програвали чемпіонати, постійно були в напруженні, постійно були готові грати, то чемпіони поводились трошки інакше. Вони на сетах викладалися на повну, але між сетами вони вповільнювали свій темп. Вони спокійно, повільно йшли до корту, піднімали м'ячик, їхнє дихання вповільнювалося, і пульс теж ставав меншим. Тобто між сетами чемпіони-тенісисти вдавалося їм відпочити. Вони відновлювали свої сили і мали цю незначну, але тим не менш психофізіологічну перевагу. Цієї переваги було цілком достатньо, щоб виграти чемпіонат. А в людей існують певні цикли продуктивності. В кожного вони свої. Це може бути 40 хвилин, година, 2 години. І енергія найкраще відновлюється при зміні видів діяльності. Всього їх три. Інтелектуальна – це написання текстів або вирішення якихось завдань. Фізична – це спортивні тренування та прогулянки. А також емоційна – це спілкування або прослуховування музики та інші види. Звісно, ці види діяльності можуть поєднуватися. Наприклад, переговори передбачають і інтелектуальні, і емоційну складові. Крім роботи, варто запланувати час на відпочинок. Дуже важливий повноцінний сон від 6 до 9 годин, залежно від ваших індивідуальних потреб. А тепер згадайте свій типовий день. Запишіть його початок, основну частину і завершення. І всі типові активності протягом цього дня. Подумайте, що вас заряджає енергію зранку? Як можна упорядкувати ці різні види діяльності, щоб за один проміжок часу, 1,5-2 години, ви встигали зробити відчутну частину роботи, і при цьому різні види діяльності чергувалися? Яким відпочинком можна завершити день? Після того, як ви це продумаєте, у вас буде значно краще уявлення, як його провести ефективно. І нарешті варто продумати, як оцінити результативність проекту. Як же ж переконатися, що проект досягає поставлених цілей?
Для цього ви можете запланувати і втілювати моніторинг та оцінку його ефективності. Тобто, у вас є мета. Так? Ви запланували певні довгострокові результати, але ви їх ще не можете побачити, але ви їх тримаєте в фокусі. А також короткострокові результати. Це, власне, те, що є найбільш вимірюваним і очевидним. Чітко подумайте, з яких джерел ви отримаєте ці дані і хто це робитиме, в які строки. Власне, тепер, якщо у вас є план, бюджет, команда, ви все можете зробити. Дослідження показують, що якщо ви після плану почнете робити перші кроки протягом однієї доби, ви маєте 90% успіху. Це така статистика, такий психологічний феномен. Тому починайте.